Нові двадцять пунктів проєкту мирного плану озвучив президент Володимир Зеленський. Найскладнішим залишається питання територій. Першим пунктом буде підтверджено суверенітет України. Другий – повна та беззаперечна угода про ненапад між Ерефією та Україною. Для виконання другого пункту мають створити механізм контролю за лінією зіткнення за допомогою космічного безпілотного моніторингу. США, Північно-Атлантичний альянс та європейські держави-підписанти нададуть Україні гарантії безпеки, які віддзеркалюватимуть п'яту статтю НАТО. Конкретніше, якщо Р Ф вторгнеться в Україну, окрім скоординованої військової відповіді, будуть відновлені всі глобальні санкції проти Російської Федерації. Якщо ж Україна без провокацій відкриє вогонь, гарантії безпеки будуть вважатися недійсними. Чисельність Збройних сил України лишатиметься на рівні вісімсот тисяч військовослужбовців у мирний час. Росія закріпить політику ненападу щодо Європи та України у всіх необхідних законах. Натомість Київ підтверджує свій без'ядерний статус. Україна стане членом Європейського Союзу у визначений час. Також будуть створені фонди для відновлення української економіки, реконструкції пошкоджених регіонів, гуманітарних питань. Крім того, Україна пришвидшить укладання угоди про вільну торгівлю зі США. Дискусійним залишається пункт про Запорізьку АЕС. Попередньо домовлялися, що вона буде експлуатуватися спільно трьома країнами – Україна, США, Р Ф. Але Київ хоче розділити управління станцією тільки зі США. За словами президента Зеленського, найскладнішим є чотирнадцятий пункт про території. Нині він звучить так. В Донецькій, Луганській, Запорізькій, Херсонській областях лінія розташування військ на дату цієї угоди є де-факто визнаною лінією зіткнення. Р Ф має вивести свої війська з Дніпропетровської, Миколаївської, Сумської, Харківської областей для набрання чинності угоди. А після узгодження територіальних домовленостей як Р Ф, так і Україна зобов'язуються не змінювати ці домовленості силою. Також Російська Федерація не перешкоджатиме Україні використовувати Дніпро та Чорне море. У плані є пункт про обмін полоненими всіх на всіх. Ну і про вибори. Україна має провести їх якомога швидше після підписання угоди. Контролюватиме виконання угоди Рада миру під головуванням президента США Трампа. Повне припинення вогню негайно набуде чинності після того, як усі сторони погодяться з цією угодою.
Багато різних чуток і багато напрацювань, зустрічей та багатогодинних розмов. Як результат, сьогодні є цей документ, який має такий вигляд. Це драфт. Це поки не погоджений сторонами документ, але у ньому вже є сформована певна логіка, як пропонується закінчити війну.
Проект цього плану миру американська перемовна група має обговорити з росіянами, можливо, в середу з Путіним, заявив Зеленський журналістам. Після його погодження сторонами Україна винесе мирну угоду на ратифікацію парламенту або проведе всеукраїнський референдум.